Буває так, що після прийому їжі хочеться поспати, відчувається в'ялість, не вистачає енергії, хоча розмір порції був в достатній кількості. Так трапляється при порушеннях метаболізму, які відбуваються на фоні незбалансованого харчування, десинхронізації в сну, в сні, на фоні напруження, тривожності. І ми приходимо до того, що відбувається дисбаланс в гормональній системі. Моя порада, яка дуже круто працює, трошечки так під, підкоригувати, калібрувати роботу організму, полягає в тому, щоб після прийому їжі замотивувати себе вийти на вулицю і пройтись, прогулятись. Найоптимальніша тривалість такої прогулки має бути двадцять-двадцять п'ять хвилин. Буває так, що геть не вистачає сили, здається, що я і хвилини не пройду, головне почати. І коли ми починаємо, у нас відбувається така магія, яка заміксована на дофаміні, на глікогені, і ми одразу починаємо відчувати прилив сил, бадьорості, у нас покращується настрій. Так працює біохімія нашого організму. Спробуйте і напишіть свої відгуки, наскільки вам ці рекомендації прийшлись до душі.